Побудована в центрі Ніжина Всіхсвятська церква є частиною грецького комплексу, до якого також входили Троїцька і Михайлівська церкви, будівля магістрату та дзвіниця, оточені кам'яною огорожею. Храм Всіх Святих відкрили в тисяча вісімсот п'ятому році, а будівництво його почалося ще у тисяча сімсот шістдесятому за ініціативи Ніжинського грецького братства та за грошової допомоги Івана Мазепи. У тридцяті-п'ятдесяті роки собор зазнав значних руйнувань від радянської влади. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Всіхсвятську церкву закрили. Відновила свою роботу вона лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і зараз є другим кафедральним собором Чернігівської єпархії Православної церкви України. На честь тридцятиріччя відновлення діяльності до храму завітав предстоятель Автокефальної Української православної церкви.
Зібрались тут дорослі діти, щоб привітати вас і радісно зустріти. У древнім Ніжині і храмі цім святім, що тридцять літ несе служіння всім.
Помолимося окремо і гуртом, щоб в Україні мир настав кругом, щоб діти і батьки жили щасливо, щоб не плакала душа журливо, щоб віра наша була іще міцніша, щоб душа від доброго стала все ясніша.
Ваше блаженство, просимо, прийміть частинку нашого тепла, нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на довгі благі літа. Пошаною любов'ю і всі підносимо.
І у вас благословення для усіх нас просимо.
Співслужили митрополит Вінницький і Барський Симеон, митрополит Переяславський і Вишневський Олександр, митрополит Білоцерківський Євстратій, архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій, єпископ Фастівський Володимир, єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій, єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній, настоятель храму протоієрей Сергій Чечин, місцеве та запрошене духовенство. У кафедральному соборі було звершено чин оновлення храму, проведено божественну літургію, освячено престол. Наприкінці урочистого богослужіння відбувся молебень до святої великомучениці Варвари. Богослужіння відбулося у супроводі церковного хору Собору Всіх Святих міста Ніжина під керівництвом Сергія Голуба. Усі присутні разом вознесли до Бога молитву за Україну, її захисників та за мир на нашій землі.
Лише в милосерді час єднання батьків настає, тобі
Закінчилось богослужіння нагородженням,
Сьогодні на знак нашої спільної молитви я хочу вручити вам, дорогий владико, на пам'ять, на молитовну згадку цей настольний хрест з подякою за працю, яку ви невтомно здійснюєте для блага нашої української церкви, розбудовуючи вірену вам Чернігівську єпархію, яка поступово зростає, утверджується і є однією із основних єпархій тут, на північному сході нашої української держави. Ми хочемо висловити подяку, я б сказав, основ, основному винуватцю, бо завжди повинен бути той, хто об'єднує. Пастир, священнослужитель, який гуртує, який збирає паству, гуртує громаду, молиться до Бога і закликає інших, тобто своїх вірних, до спасіння. Тому прийміть нашу подяку, отче Сергію. Сьогодні, я думаю, що для вас це справді визначна подія, ювілей. Дай Бог, щоб Господь помножив двічі й тричі, скільки йому угодно, головне, щоб в доброму здоров'ї і у благословенні. Тому прийміть як знак подяки цей хрест, також книгу «З Богом перемога». Ви пересвідчились в цьому за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Протоієрей Сергій Чечин нагороджується орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. Аксіос.
а також високими церковними нагородами відзначив військовослужбовців і благодійників єпархії. Після божественної літургії на Алеї Слави духовенство разом з прихожанами вознесли молитви до Бога за спокій душ усіх полеглих оборонців Батьківщини і мирних жителів, які загинули під час війни.
Благослови, блаженніший владико.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх воїнів, що життя своє поклали за волю і незалежність української держави і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, усіх воїнів, що життя своє віддали за волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, усім воїнам, що життя своє поклали за волю і незалежність української держави, і сотвори їм вічную пам'ять.
Предстоятель також завітав до Свято-Покровської парафії, аби вручити напередодні Дня волонтера відзнаки волонтерам з Покровського батальйону. А потім біля Спасо-Преображенського храму відслужили літію за Тарасом Шевченком. Саме на цьому місці тисяча вісімсот шістдесят першого року зупинилася похоронна процесія під час перевезення тіла Кобзаря. Та за настоятеля цього храму, священника і капелана Віталія Філософа, який похований біля храму сім років тому. Наталія Рульова, Катерина Ярмоленко для Нежатина.